Духовна дорога, як і будь-яка інша дорога, має свій початок. Хтось уже вирушив назустріч до Спасителя, уже вирушив назустріч до свого власного спасіння. А хтось лише розпочинає свій духовний шлях. І той, хто розпочинає, ставить собі запитання, з чого розпочати духовне життя? Як розпочати читати Біблію? Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас на своєму каналі, і в цьому відео ми поговоримо, як розпочати духовне життя. Перш ніж розпочати це відео, хочу запросити вас підписатися на мій Instagram та на інші наші соцмережі, де ми проводимо медіаслужіння. Отже, духовне життя. З чого розпочати? Багато людей у різному віці приходять до Спасителя, у різному віці відчувають потребу до духовного росту. Тому я думаю, що ці поради будуть актуальні не тільки для молоді, а й для старших людей, для всіх, хто розпочинає свій шлях. Перше, саме бажання розпочати духовне життя уже є від Господа Бога. Ви оселяєте це бажання у своєму серці, у своєму розумі і живете з цим. А далі Христос іде вам назустріч. Ви до Бога один крок, а Він до вас два. Друге, потрібно пізнати Господа Бога. Щоб Його пізнати, треба більше про Нього прочитати. І, звичайно, Вікіпедія не зовсім підходить. Потрібно читати Євангеліє. Це перші 4 книги у Новому Завіті. Євангеліє від Матфея, Марка, Луки та Йоанна. Розпочніть знайомство зі Спасителем. Третє. Одночасно із читанням Євангелія, доброї звістки, знайомлячись з Господом Богом, ми починаємо з ним спілкуватися. Що робить людина, коли знайомиться з іншою людиною? Вони спілкуються. А як спілкуватися з Господом Богом? Ну, звичайно, молитвою. Молитва може бути абсолютно різною. Ісус Христос ось так казав нам молитися, і це записано у Євангелії. Також важливо молитися у храмі і вдома. Про домашню молитву ми вже говорили. Відео є за посиланням в описі до відео. Четверте, важливо пам'ятати, що повноцінне духовне життя неможливе без присутності у храмі. І мова далеко не про те, що ми повинні туди просто так ходити, брати участь у таїнствах, а робити це свідомо. Чому? Тому що сам Ісус Христос відвідував храм, Він там проповідував. І пам'ятайте, що у храмі ми маємо соборну молитву. А як говорив Ісус Христос, де двоє і троє в ім'я моє, там я серед них. Ну і п'ята порада – слідкуйте за своїм життям. Гріх робить людину нещасною, тому слід стежити не за чужими думками, словами, не за чужими діями, а за своїми власними. Хочеш змінити світ – зміни своє життя, зміни свої думки. Ісус Христос, коли вийшов на проповідь, казав: «Покайтеся, бо наближається Царство Боже».
Слово «покайтеся» в оригіналі означає повністю змініть своє життя, оберніться на 180 градусів, тобто змініть свої думки, свої почуття, все те, що заважає рухатися до Спасителя. Якщо ви старанніше будете дивитися на своє життя, на свої власні вчинки, ви будете максимально здивовані, як Бог може втрутитися у ваше життя і повністю його змінити. Ви будете розділяти своє життя на до і після. Окрім відвідування храму Божого, окрім участі у спільних молитвах, окрім домашньої молитви, щоб врятувати свою душу, щоб правильно зрозуміти, як бути християнином, ми повинні читати Біблію. Що таке Біблія? Це велична книга, це Божа бібліотека, яка вміщає в собі велику кількість інших книг, які написані під впливом Духа Святого в різну епоху, різними людьми, яка має різні жанри. Але разом вона формує книгу, яка є книгою над книгами, наймудрішою, і книгою, яку повинен прочитати кожен у своєму житті. І мені, як священнику, люди кажуть часто: ми прочитали Біблію, але нічого там не зрозуміли. Отже, хочу дати вам особисті поради, як розпочати читати книгу Біблія. Давайте поставимо собі три запитання. Для чого читати Біблію? Не читайте Біблію, бо так треба, бо мене змушують. А зрозумійте, що ця книга навчить нас не просто зрозуміти, як жив ізраїльський народ і як прийшов Ісус Христос, і чим закінчиться історія земна. А вона навчає нас любити, дружити, навчатися, молитися та вести інших людей до спасіння. Тобто ця книга – це книга, яка відкриє нам неймовірні знання. Наступне запитання – коли читати Біблію? Особисто я раджу обрати одинаковий час для читання. Чому? Звичайно, ви можете читати Біблію у будь-який час, хоч серед ночі прокинутися і читати. Але насправді важливо мати систематичність. Розумієте, у сучасному житті є рутина, є життя. Людина починає читати надзвичайно розумну, але важку книгу. Важку для сприйняття, важку для того, хто розпочинає її читати. І, можливо, варто обрати одинаковий час щодня, скажімо, півгодини, годину, хто може більше часу, і регулярно читати у тій годині Святе Письмо. Ще одне запитання – це скільки читати? Є люди, які швидко читають. Наприклад, моя дружина. Вона може за день прочитати одну, а то й дві книги. Я читаю повільніше.
Ми повинні читати Біблію не просто перегортуючи сторінки на швидкість. Ось ми вже її прочитали. Це помилка багатьох людей. Ми повинні вдумливо читати. Якщо якийсь рядок або стих із Біблії нам не зрозумілий, то ми можемо звернутися до священника, до духовної людини, яка пояснить нам те чи інше місце із Писання. Не спішіть, читайте рівно стільки, скільки можете сприйняти одночасно. Додаткові, але такі важливі поради. Коли людина йде на тренінг або лекцію, вона бере із собою записник, блокнот і там виписує важливі для себе слова. Коли ви читаєте Біблію, також візьміть поруч блокнот і виписуйте запитання, вірші, свої власні роздуми, які виникають під час читання Біблії. А потім ці запитання ви можете поставити своєму духовному наставнику, пастирю, людині, яка вивчає письмо. Таким чином, ви будете більш детальніше вивчати святу книгу. Також важливо мати план читання Біблії. Такий план є у різних додатках на смартфон, такий план є у різних книгах. Поцікавтеся у широкому інтернеті, і ви обов'язково знайдете щось для себе. Хто хоче окремий план читання Біблії, звертайтеся у мій інстаграм, радо вам його надішлю. Важливо також читати твори святих отців церкви. Це посилює наші знання. Святі отці зробили повний глибокий аналіз з точки зору ісагогіки, герменевтики та екзегетики, вивчили місце написання, час написання і умови написання тієї чи іншої книги, що допомагає в повноті розвинути і вивчити місце із Біблії. Шукайте однодумців для того, щоб закріпити знання. Кожного дня на наших сторінках ми публікуємо Євангеліє дня. Ми роздумуємо кожного дня у прямому ефірі, тому долучайтеся до наших спільнот, щоб разом рухатися до спасіння. Головне, не відкладайте читання на потім. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Такі слова сказав премудрий Соломон. І наостанок, усім, хто розпочинає свій духовний шлях, я хочу сказати, що Господь ніколи нас не залишає. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Господь не припиняє вірити в нас. Бо зрушаться гори, й холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Господь ніколи не забуває про нас. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, твої мури позавсіди передо мною. Господь ніколи не перестає любити нас. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: «Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю».
А як Господь ставиться до тих, хто розпочинає духовне життя? Він радіє. Господь, Бог твій, посеред тебе могутній, що врятує. Він буде вельми радуватися тобою, Він відновить тебе любов'ю своєю, Він буде веселитися тобою під веселі співи. Хочу побажати кожному, хто розпочинає свій духовний шлях, хто уже його розпочав, ніколи не зупинятися. І пам'ятайте, що Бог не обирає сильних, але дає сили тим, кого обрав. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то буду вдячний, якщо ви підпишетеся на цей канал та на інші наші соцмережі, де ми проводимо служіння. Разом до Бога ближче. Ну і окремо знову хочу подякувати всім, хто підтримує наше служіння. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!